Товариство, радий вітати, бажаю міцного здоров'я. Мене звати Федоренко Юрій, я командир 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес». На поточний момент знаходимося в самому майже центрі міста Куп'янська. Ви можете побачити за цими розвалами саму велич міста. З іншого боку можна побачити Куп'янськ лівобережний. Ворог, на жаль, не так далеко знаходиться зараз від міста і постійно намагається його нищити за рахунок своєї авіації, керованих бомб, дронів, дронів на оптоволокні. Постійно місто знаходиться під ударом. І будинок за будинок стає от саме такий, як ви бачите. На жаль, зруйнованим. Але що важливо розуміти, Куп'янськ продовжує стояти. Якщо ви звернете увагу, зараз вздовж центральної вулиці синьо-жовті стяги України продовжують залишатися. В місті достатньо чисто. Більше того, скажу, дивіться, навіть якщо говорити ось тут, видно, що місцеві прибирали, намагалися зробити так, щоб виросла трава і тут було гарно. Неймовірне місто, але якщо порівняти навіть рік назад, тут набагато складніше з точки зору наявності і людей, і, відповідно, ворог намагається його таки знищити. Товариство, також варто зауважити, що противник намагається стерти нашу національну ідентичність повною мірою, атакуючи освітні заклади, школи. І, зокрема, зараз ми знаходимося біля краєзнавчого музею Куп'янська. Стіна одна залишилася, весь музей повною мірою був знищений саме керованими ворожими авіабомбами, системою реактивного вогню і, на жаль, дронами, які противник має в кількості. Але пам'ятаємо ще раз, від кожного з нас залежить, стільки противник зможе знищити українських міст, стільки зможе зруйнувати музеїв, шкіл, садочків. Саме від нашої позиції, від нашої наполегливої праці залежить те, де ми будемо сьогодні і де ми будемо завтра. Ключ в кожному з нас.